Йду до тебе, сонячна і світла, наче першого проліска цвіт. Я така, як кульбабка привітна, що летить у незвіданий світ. Мої ноги біжать в диволеті, і вискакує серце хмільне. Ой, тримай мене на планеті, щоб не впало дівчисько мале. Тебе бачу метеликом в груди, гублю очі в зеленій траві, що, здається, любов звідусюди переповнює душу мені. Вся залюблена, свіжовесняна, закохалася, Боже, люблю перші зустрічі, перше кохання гріють душу завжди молоду. Йду до тебе, розмаяна, люба, ти для мене вселенський світ. Говори, обніми, красно буде, як весні закосичений світ. Автор поезії Галина Колісник.